Давай, тримаєш голову. Піднімай вверх голову. Віталій, тяни голову вверх. О. Нормально все. Не чую.
Нормально.
Порівняно з тим, як Віталій приїхав сюди, у нас, в принципі, значні успіхи в всіх планах, в принципі. Ось, Віталій більше розмовляє, Віталій краще контролює голову, Віталій може зробити деякі рухи ногами, руками. Також Віталій, в принципі, повністю адаптований до вертикального положення. Він може стояти довго, він може сидіти довго. Ось, ми навіть пробували з ним ходити. Яку руку ми зараз розминаємо? Віталій? Я не чую.
Правильно.
Правильно.
Це моя дитина, і я обязан, і я должен це хвататися і з усіх сил, і старатися, щоб займатися їм, щоб було лучше. І скажу надалі, якщо хто-то що-то опускає там руки біля таких хлопців, дівчат, ну всякі зараз, і військові, і такі є, то люди добрі, не опускайте руки. Хватайтесь за волосинку, за що, за ниточку, і знайте, що ви должны победить. Если ми це робимо, і вони чувствують, що да, їм є допомога, і вони самі теж питаються. Я пишаюся, дай Боже мені ще здоров'я, я його поставлю на ноги. Люди добрі, поставлю на ноги. Сергій.
Віталій, почули? Яке ім'я?
Ой, он заливался, смеялся. Це було 21 лютого, він, вот дословно я вам не скажу, но на що засміявся, стал сміятися вот так открыто. І <clears throat> да ні, да ні, вот тако кажется. Ну, для мене вже це результат. Ого. Ну, а зараз вже більше, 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 вже він може і грубить. Ну, головне, що він розмовляє, він розмовляє. Даже другий раз, я кажу, я тебе надоїв? Да. Я кажу, ну ладно, я тоді поїхав додому. Їхати? Ні.
1,5 роки, такий великий шлях, такий тяжкий шлях. Але на те, що ми сподівалися, ми це бачимо. От просто от це, ну, це неймовірно. Для мене неймовірно. Бо в ті часи, коли ми почали їм займатися, ні один лікар, ні одна людина не давала ні жодного шансу.
Реве та стогне Дніпр широкий, додолу верби гне високі, то підійма, то опуска.